Вітаємо у групі кризонапарники. Я ваша тихотерапевтка, докторка Пухновська. Грего, ми ж не раз це проходили. Ми не смикаємо Марлона, йому дискомфортно. Так. І Франсін. Нехай кларк Миша, та передусім він твій напарник. Сьогодні у нас двоє новеньких. Посвятіть на нас у реконструкцію своєї дисфункції. Власне, ми з Ніком офіційно напарники вже рівно тиждень, з річницею напарничку. І функціонуємо чудово, навіть пречудово. Ще ми, типу, урятували місто, тож наша присутність тут колосальне непорозуміння. Зауважте, вона говорить за двох, не даючи напарнику висловитись, і тупці лапкою приховуючи напругу. А ось і причина її напруги дефензивне відчужене позерство її емоційно нестійкого напарника. Oh. Ну що ж, час тренінгу привітай свого колегу. Oh. Отже, як бачите, Карен інтерпретувала усмішку Джоела як прояв агресії. Фу Карен. Карен, годі казитись хто небудь принесіть шланг. Клисе! Ось завдання, і це пан або пропав. Провалите, більше не працюватимете разом. У Заутрополіс жодна змія вже вічність не потикалась. Гопс і крити хвіст? Крути хвіст і гопс. Команда мріє. Oh! Сорян поле. One, two, Белого чертова капочку! Тут змеюка! Тупо не тянь меня в закон! Да мы не страшаем мене за ухо, облыж в ухо, вуха чего хо святе! Я облятую свою сім'ю! Бабочка! це не найгірша твоя ідея. Ого, майже комплімент. Найгірше те, що ти собі на вухо вертила.